Вітання, друзі! Хто не знає, моє ім'я Ковнацький Олег. Я дитячий лікар-стоматолог. І хочу, ще я тато 5 дітей, чоловік одної прекрасної, абсолютно прекрасної жінки. Ось, за сумісництвом також керівник навчального центру, який присвячений дитячій стоматології. Ось, і теж співавтор кількох проєктів, які пов'язані з дитячою стоматологією. Але сьогодні ми будемо не про дитячу стоматологію. Сьогодні я хочу вашій увазі запропонувати, знаєте, таку серію, я думав, як назвати, лекція, не лекція, якийсь монолог, не монолог. Назвемо це серією зустрічей, таких от трошечки віртуальних, трошечки онлайн, але тим не менше зустрічей, які я назвав «Євангеліє для стоматологів». Поясню, що це, чому це з'явилось і чому взагалі я про таке подумав і вирішив таке організувати. Ну, почнемо з того, що, мабуть, це один з перших пунктів, тому що в мене є багато друзів, колег, стоматологів, які нерідко запитують, звідки в мене <laughs> на все беруться сили. Ну, насправді, аж на все сил в мене немає, просто в мене є, я вибираю, на що вони в мене є сьогодні, на що їх немає, але ну, і так, якби стільки роботи, є, я лікар в клініці, я теж якби лікар і на сьогодні не головний лікар, а провідний спеціаліст клініки, якісь питання я маю додаткові, теж беру участь у вирішенні. Тут навчальний центр. От, тут ще окремо лекції, як лектор, як спікер мене запрошують в різні, різні навчальні центри. От, і вдома 5 дітей. Ось, і прекрасна дружина, всім хочеться приділити час, з усіма хочеться побути, походити, погуляти. І звідки на це все час і сили, запитують колеги. Ось. І мені, з одного боку, я з радістю ділюсь безпосередньо, але оскільки таких питань чим далі, тим почало ставати більше, я вирішив зробити таку от розповідь про те, звідки на це все в мене береться сили і бажання, і натхнення. Особливо зараз, в час війни, великої, активної, повномасштабного вторгнення, до того було не так, не можна сказати, що ти завжди такий огірочок, красивий, гарний і біжиш, стрибаєш як метелик, такий от по квіточкам, фур-фур-фур. Ось, але Серед цього всього є натхнення, так, є місце сили, так люблять казати, то в мене це не місце, в мене умовне місце – це моя віра і моє духовне життя. Це те, що надихає мене, ну, на хвилиночку, вже понад 15 років. Це мій найбільший двигун, найбільше, ну, з одного боку двигун, джерело енергії, мабуть, найбільше моєї. Двигун є якийсь всередині, а це найбільше паливо. Це так дуже буде грубо сказано, тому що в цьому є специфіка, про яку ми обов'язково, я сподіваюся, вам буде цікаво, поговоримо, як це все в християнстві відбувається. От, і це віра. Це віра, це моє духовне життя. І от для того, знаєте, як жартують, щоб два рази не вставати, а от я вирішив зробити таку серію таких от зустрічей або серію бесід, ось, де ми будемо про це говорити. Ну, говорити буду я, а ви можете в коментарях запитання. Зручні, незручні, абсолютно. Уявіть собі, є от, я перед вами віруюча людина, яку можна будь-які запитання запитати. Абсолютно найнезручніші. От в мене з останнього ми з колегою спілкувались, так, говорили про особливості, знаєте, сексуального життя у християн. Уявляєте? І я впевнений, що моя колега була дуже сильно здивована, які є особливості. Уявіть собі. От, тому абсолютно, абсолютно. І ми про це все в плановому порядку поспілкуємося. Про що хочу сказати? Це перший момент, да? Тобто, от, коли колеги запитують, звідки беруться сили, натхнення і бажання не лягти і лежати кілька років поспіль, а рухатись далі, вставати і рухатись далі. Це один момент. Момент другий – це те, що в спілкуванні з колегами я побачив, що наскільки нерідко у досить високоінтелектуальних людей, які дуже-дуже обізнані там в стоматології, в просто от, да, от освічені, може бути уявлення таке трошечки, ну, як сказати, не... І це природно, так, тому що людина освічена в тому, що вона вникає. А в що вона не вникає, вона може бути, ну, і некомпетентна. От, але наскільки якби ці уявлення про церкву, про християнство, вони дійсно десь на рівні таких от середньовічних уявлень. Це якщо порівняти методи лікування в стоматології, чи там дитячій, чи навіть загалом, що в 18 столітті, наприклад, був один ендодонтичний інструмент. Так? Це були щипці. І для карієсу, для пульпіту, для періодонтиту, для пародонтиту, для всіх практично хвороб.
Щипці. То сьогодні, звичайно, якщо би хтось сказав, що та ні, одного інструменту достатньо, ми коли готуємо курс по ендодонтії у дітей, там номенклатура, ну, мабуть, порядку 30 найменувань для одного курсанта, ну, інструментів, матеріалів і обладнання, уявіть собі. А раніше було все просто, щипці. Так от, якби пізнання колег про християнство, про віру, воно приблизно от на рівні такому. Це друге, що мене сильно, знаєте, сильно надихнуло на такі зустрічі. От. Ну і теж якби момент такий, що в мене є друзі, які спитають, колеги, запитають, розпитають. Є колеги, які будуть думати, думати, запитувати щось чи ні, потім тільки запитають. Ще є ті, які запитають, чи можна запитати, скажуть, що їм незручно, але все-таки запитають. І є, очевидно, багато тих, хто не запитає. Так от я вирішив охопити максимальну аудиторію, спробувати принаймні. І якби останній пункт, а він останній якби в рахунку, але, мабуть, він все-таки цей пункт найголовніший, чому я вирішив це все зробити. І тут треба сказати значення слова Євангеліє. Євангеліє – це добра новина. Буквально перекладається. Добра, хороша, класна, чудова, крута новина. От, і стоматологи, знаєте, як всі нормальні люди, ми любимо добрі новини. Любимо добрі новини, хтось якусь поїхав на якесь навчання і приїхав, освоївши якусь методику, хоче нею поділитися. Добра новина, добра новина. Хтось спробував якийсь новий матеріал, свої враження, йому сподобалось, класно, а тут він гарно полірується, тут він гарно моделюється, тут класна кольорова гама, така крута, гарна, тут він швидко затвердіває і так далі. Класно, вона, класна новина, людина хоче поділитися. Наприклад, хтось якісь нові інструменти, там, нові гладилочки, нові голочки, нову систему ін'єкційну для знеболення. Хоче розказати, поділитися доброю новиною. Ось, і от там приїздить якийсь класний лектор. Приїздить класний лектор читати лекцію там в Україну. Супер. Або якийсь лектор наш з України, рідний, улюблений, приготував якусь нову програму лекційну. Круто, круто, класно. І ми любимо добрі новини. Так? Ми любимо хороші добрі новини. Стоматологи, як і всі інші. Ось. І Давайте уявимо, ми зберемо от всі класні новини, можливі, там, які ми чули. А давайте ще візьмемо, і зараз це, мабуть, навіть буде трошечки більше актуально, новини з, якби, новини війни, так? От уявіть собі, що от наші там збили черговий літак А-50, цей повітряний командний пункт. Круто, круто. Збили черговий там крейсер Чорноморського флоту російського. Круто, бомбічно. Наші черговий раз влучать по Кримському мосту, завалиться, обвалиться. Клас, круто, крутезно. Що ще цікавого? От зібрали на 30 чи 35 морських дронів, Sea Baby, будуть, значить, буде морський бій. Круто, круто. Це все новини хороші там, да? От, це все є. І тепер давайте собі уявимо, що ми візьмемо ці всі новини разом, от по силі емоції, і помножимо, ну, давайте так, принаймні на 5. Насправді, на більше я би множив, але принаймні на 5. І є ось такої ваги новина. Хочете стоматологічна, хочете там чи якийсь матеріал унікальний, новий, що там рази можна там менше зусиль докладати до всього і так далі. Ну, от уявіть собі таку новину. І є людина, яка знає таку новину, але не хоче ніяк нею ділитись. Ні безкоштовно, ні навіть за гроші, от ніяк не хоче цією новиною ділитись. При тому всьому, знаєте, це коли ти знаєш якийсь секрет, якусь там от іноді методику хтось знає, от я так роблю і нікому не скажу, тому що в мене краще це, і я буду розказувати, що от я так класно все вмію, і ніхто так не вміє, як я, і це моє, і тільки моє, і тому воно буде моїм. А уявіть собі, і це, знову ж таки, це право людини, вона щось придумала, вона щось зробила, і вона так робить, і в неї гарно виходить, і вона чудовий молодець. А це така новина, що ти коли про неї розповідаєш, то в тебе нічого не зменшується. Більше скажу, навпаки, якби в тебе щось додаткове збільшується, тобто ти про неї розказуєш, і ти отримуєш від цього, ну, уявимо, якісь умовно бонуси. І людина сидить і цим ні з ким, нікому про це не розказує. Ну, як би ми охарактеризували поведінку такої людини? Знаєте, я би охарактеризував, що людина поводиться як поганка. Да? Там, чи як колись була фраза, ця редиска нехороший чоловік. Да? От поводиться так. Я не люблю називати так людей якось, але поведінку ми охарактеризувати можемо. Або давайте навіть ми підемо ще трошечки далі, і зараз це буде для когось, ну, може навіть складно послухати, почути. Ми уявимо, що хтось от вам Ексклюзивно написав чи зателефонував, не знаю, Буданов, сказав: ти знаєш, друже чи подругу, а росіяни відступають, ми їх дожимаємо, ми їх практично вижимаємо майже звідусіль, і вони просто кидають зброю і тікають. І ми, думаю, там за тиждень просто все звільняємо, з Кримом включно. Ну, погодьтесь, таке тримати. І це інфа сотка, знаєте, інформація, тобто це безальтернативно, в них немає ніяких шансів. Тут літаки, тут то, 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 ми їх так прижали, вони тупо тікають. Тупо просто тікають і не оглядаються, залишають всі свої рубежі оборони і так далі. Тобто фактично, про що це нам говорить? Ми перемагаємо. Ми перемагаємо і виганяємо окупанта зі своєї землі. І вам це сказали, а ви сидите так і нікому не розказуєте. Я нікому не скажу. Я нікому не скажу. Я буду так собі тихенько. Ну, погодьтесь, це трохи дивно і трохи так якось, ну, неправильно, мабуть. І повернемось до Євангелія. Євангеліє – добра новина. Ось в християнському розумінні це добра новина про те, як Ісус, так, відкупив всіх людей, і кожен, хто вірує в нього, от він з вічної смерті переходить у вічне життя. І от по силі ця новина, якщо в це вникати, вона навіть більша і потужніша, ніж новина про нашу перемогу. Я скажу вам чесно, щоб ви не думали, от я там якийсь пофігіст, там, чи я... Ні, я ніякий не пофігіст. Для мене новина про перемогу України, от, про таку от правильну, справедливу перемогу, про те, що росіяни підуть в свою Росію, за свої кордони і так далі, не зможуть нас бомбити і три крапки, це буде для мене, мабуть, найбільша новина після Євангелії, євангельської новини, євангельської доброї новини. І тепер, якщо людина, яка розібралась в тому, що таке насправді Євангеліє, вона це розуміє і вона це переживає, тепер скажіть, як така людина може не поділитись з іншими, не розповісти про таку добру новину?
Іноді, знаєте, заважає, що це питання віри, це питання ось от такого, але я хочу повернутися до першого пункту, коли активно всі починають запитувати, а як, а що, а коли і так далі. Я розумію, що хочеться цим поділитись. Особливо є натхнення, особливо цим поділитись. Ну і нарешті Євангеліє для стоматологів. Я стоматолог. І в мене, знаєте, оскільки, ну, так чи інакше, <laughs> у кожного людини певної професії часто коло спілкування дуже часто, якби воно дуже не те, що обмежене, а воно специфічне в силу його професії. Особливо сьогодні соцмережі, обговорюємо методи лікування, клінічні випадки, лекції, інструменти, матеріали і три крапочки. Так? Купу всього обговорюємо. Ось, то я десь, не знаю, відчуваю певну відповідальність про те, щоб цю добру новину розповісти стоматологам. І тому Євангеліє для стоматологів. Ну, а, знаєте, мені буде трошечки легше, ніж, як правильно сказати, нормальним людям, трошечки легше своїм розповідати з прикладами з життя, з роботи і з усього. Хоча, окей, і нормальним людям потрібно, і нам один одному потрібно, стоматологам. Тому з'явилась ось така ідея. Ну, власне, про Євангеліє я трошки сказав, їх 4. Я, здається, на початку згадував, не згадував, що їх є насправді 4 в Біблії як опис життя Ісуса Христа. От ми про це детально, коли будемо говорити, і про Біблію поговоримо, чого вона наче от людьми ж написана, 100-500 разів переписувана, і все одно актуальна. От як? От як так може бути? А може. От будемо говорити про Євангеліє, от їх 4 від Матвія, так, Марка, Луки, Йоанна. От про все це ми більш детально будемо говорити. І я вас заохочую, якщо у вас є питання, їх писати, друкувати, будь ласка. Один момент. Момент другий, найнезручніше питання. От тут просто чого душа бажає. Те можна писати, якщо вам не шкода якихось там вподобайок поставити, а ще поширити серед колег особливо. От, тому що, знаєте, ми зараз в часі різних новин. На жаль, у нас багато важких новин. Черговий раз, коли якесь місто бомблять і загиблі, і зруйновано, і все, це все досить складно. Так, ми радіємо якомусь визволеному місту, так, ми сумуємо, коли якесь місто окупанти, на жаль, окупують, і це важко, складно, але Власне, Євангеліє, власне, добра новина, от це та добра новина, яку ніяким чином, ніякий ворог, ніякий окупант не може вже змінити. Вона от відбулась, і вона є. І на це можна опиратись. Це може давати підтримку, натхнення і сили, бажання вставати вранці і рухатись далі. І я би хотів, щоб наші зустрічі, вони спричинились до того, щоб це було таким і для вас. Тому що це не щось, за що, знаєте, потрібно там заплатити, і ти будеш добре почуватись. Ні. Але якщо в це вникнути, знову ж таки, не треба йти в монастир, я вам скажу великий секрет. Навіть в церкву йти, коректно сказати, щоб нікого не засмутити і не образити, не обов'язково. Зараз можуть мене всі там трошечки, десь, може, священники якісь будуть дивитися. Дорогі отці, я все обов'язково розповім. Але якщо взяти, наприклад, життя того ж Ісуса, він проповідував в синагогах, але жодного разу, можливо, десь проскакувало, але я от не згадаю навскидку так жодного разу, щоб він говорив про те, ідіть в церкву і у вас буде все добре. Нагірна проповідь, інші, інші, інші місця. Безумовно, ми про церкву будемо говорити, ми зрозуміємо, що це важливе, стратегічно важливе місце, але є певний етап, коли віра, вона може, скажімо так, рости навіть і без церкви. Для певного етапу вона, безумовно, потрібна. Але може таке бути. Може бути навіть таке. Уявіть собі, тому ми про це все детально поговоримо. На сам кінець скажу, що це не якісь теологічні, канонічні лекції. Так, у нас є чудовий інститут Томи Аквінського, де викладається богослів'я, і там я, безумовно, буду певні аспекти, моменти перевіряти, аналізувати для того, щоб, ну, скажімо так, не дезінформувати, як мінімум, вас, але все інше це буде інформація, так, яка досить проста і доступна, і формат нашої зустрічі, ось такої бесіди.
Ось тому я дякую вам, що ви додивились. От, я буду вдячний за якийсь і коментар, і лайк, і шер. Будь ласка, поширте. Долучіться до того, щоб ще у наших колег, та й не тільки у колег, просто у людей була можливість, хтось, можливо, почує і когось це надихне. Я пам'ятаю якось, коли от особливо був важкий період у 22-му році, там це був, мабуть, був березень, квітень чи травень, я по ночам ти сидиш, гортаєш стрічку новин, дивишся, куди там зайшли, Київ, не Київ, десь йдуть, не йдуть, ще бомбардування. Я просто вмикав там відео, десь молився, от разом якось записував це, викладав в чи то вже в Інстаграмі, я зараз не згадаю, чи може навіть в Ютубі. І мені написали декілька колег, що оце от вони їх настільки тіпало, вони просто включали і от слухали, і все. І це їх якось хоч трошки заспокоювало. Тому якщо це хоча б комусь одному, я буду щасливий, а якщо ви поділитесь цим, то це зможете долучитись до того, що це Євангеліє для стоматологів, воно зможе стати, знаєте, опорою, підтримкою, фундаментом для людей, які, можливо, цей фундамент чи втратили, не цей, а будь-який інший, не бачать якогось фундаменту, сенсу чи сил рухатись далі. І до зустрічі на нашій наступній такій зустрічі. І перепрошую за тавтологію.